23 лютого у Сумах відбувались всеукраїнські змагання з пляжної боротьби. Через 190 днів на цьому ринзі юні спортсмени боротимуться на чемпіонаті Сумської області. Участь у змаганнях взяли понад 80 спортсменів з різних міст області. Крім сумчан, поборотись за звання кращого пляжного борця приїхали борці з Бурині, Ромен, Липової Долини, Тростянця. Перед змаганнями спортсмени говорять.
Для мене це означить перемогу, те, що ми, якщо ми виграємо тут, наша збірна Липової Долини, якщо ми тут займемо призові місця, мені здається, що Україна переможе.
Для мене кожні змагання не важливо, чи пляжна, чи панкратіон, це важлива естафета, так скажемо. До кожної треба готуватися. Ну, як звичайні змагання, це дуже важливо. І кожна підготовка до кожних змагань – це, перш за все, запорука до перемоги.
Кожні змагання важливі для спортсмена. Неважно, це змагання з волейболу, з баскетболу, з пляжної, з дзюдо. Це, ну, головне участие, ну, попробувати себе, свої сили.
Напевно, те, що території вільні зараз, і тому ми можемо провести ці змагання.
Учасники змагались у чотирьох вікових групах: 2002, 2004, 2005, 2006, 2007, 2009 роки народження та дорослі. Протягом змагального дня розіграли 26 комплектів медалей. Олександр Качана, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.